Я перемогу не сприйняла як щось таке особливо радісне. Тому що перемога мені не повернула тата загиблого, який там загинув у Росії. І не просто загинув, а якийсь НКВДист його зіпхнув пораненого в річку, непритомного вже. Оце була така дія, пов'язана з перемогою. Коли люди поверталися, тато мій не повернувся, я не мала радості від тої перемоги ніякої. От. Треба було думати, як вийти з землянки, тому що війну тато викопав землянку, ще вспів, як погоріло нас усе. І ми в тій землянці жили. І не тільки ми, а ще і деякі сусіди, і родичі приходили хоч переночувати, бо як не було ніде нічого, щоб не на дворі, то це ми і брали сусідів до себе. От. Перемога, ну, було відчуття, що вже не будуть бомбити. Вже легше. Було відчуття, що може вже щось посіємо, посадимо, що не будемо голодні. Тому що в війну у нас згоріло все абсолютно. Хата, хлів, клуня, магазинчик, там все, що було. Остався попіл і вугілля, і побиті там цегляки недопалені. І то все треба було приводити до ладу. А перемоги була там, де ура кричали, а по селах далеко від тих пунктів, де святкували, яка була перемога. Ну, не скажу, ну кожен же радів, що все-таки перемога. Перемога що означала? Що вже нема війни. От. Там щось радісне, особливо хтось думав? Ні. Все одно, як голі босі вискочили, такими і були. Ну, але вже бомбити не будуть. От. Вже можна поле якось там обробляти, бо тато то ще кілька таких сільськогосподарських потрібних речей вивіз, десь там на дворі були. Був плуг на дворі, якась борона. От. То воно пішло в хід і ото обробляли. А була лопата, а граблі зробили. <laughs> Ну, як могли, так обробляли. І перше, що було на полі, то щось там, щось посіяли трошки. А потім вже в когось більше, одні в других позичали, одні другим допомагали, в кого були коні. От, то ті коні ходили в нас по всій вулиці ходили. І тато їх не віддавав нікому, а ходив сам з ними, бо свої коні вже доглянути треба. Щоб. От, так що вся наша невелика вулиця там, але було хат. Зараз скажу, раз, два, наша третя, і з цього боку п'ять хат. То він обробляв їх усі сусідам. Ну, а сусіди прийшли, допомагали руками, що можна було. Все треба було, і пліт городити треба було, і дерева треба було, ті, що посмалились, вирубати, допалити їх, і щось посадити треба було. От. Ото була у нас така перемога. Знаєте, якогось такого святкового почуття, що то свято велике, ну, подія то велика, але до нас не доходило.